Хліб з небес на кожен день. Ісус Христос показує, як людина потрапляє під вплив диявола. Перше, вона нехтує Словом Божим і не живиться хлібом насущним, духовною інформацією, яка дає життя. Є різниця між тим, коли поруч з вами пронесуть їжу на підносі, і тим, коли ви її їсте. Ви можете бачити, як хтось їсть, відчувати запах, спостерігати, але це зовсім не те саме, що з'їсти самому. Так само і з Словом Божим. Воно просто проходить фоном. Біблія лежить на полиці, або ж це саме джерело життя та харчування. Що ми бачимо з моменту створення людства? Єва відмовляється харчуватися Словом Божим і починає приймати іншу інформацію від диявола. Потім диявол пропонує їй свою волю, і вона вибирає не волю Божу, а волю диявола. І якщо він каже, ви будете як боги, навіщо вам Бог? Все те саме він запропонував Ісусу. Мета – гордість. На крилі храму, уявляєш, всі на тебе дивляться, весь акцент на тобі. Саме від того, якою інформацією ми харчуємося, залежить наше життя. Благословення чи прокляття, воля Божа чи воля диявола. Напишіть, підпишіться на канал Салтаненко, щоб кожен день живитися істиною з небес. Напишіть мені, і я з радістю буду спілкуватися з вами, преломляти хліб насущний за заповіддю Ісуса Христа. Та будемо молитися за вас, і хай збереже вас Господь.